Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Китай почне війну проти Європейського Союзу. Це не фантастика. Не фантастика. Сьогодні в засобах масової інформації промайнула новина, що китайці ударили лазером по німецькому військовому літаку в районі Ємена. Так, от я не знаю, чому в Перській затоці був німецький військовий літак. Але китайці, які теж не знати, чому там були, влупили в районі такої держави, як Ємен, да, по ньому лазером. І тут же німецький журналіст Рьопке, військовий оглядач, почав кричати, що Китай нападе на НАТО. І канцлер Мерц теж почав говорити, що Китай нападе на НАТО. І як Китай нападе на НАТО? Дуже просто. Ми знаємо, що Китай претендує на захоплення острова Тайвань. Острів Тайвань колись належав Китаю, але потім там стався військовий переворот-революція, і Тайвань став незалежною державою. Так от, Китай просто мріє, спить і бачить Тайвань в складі Великого Китаю. І рано чи пізно Китай нападе на Тайвань, незважаючи на те, що Тайваню Коротше, за Китай вступиться Сполучені Штати Америки. Вибачте, за Тайвань вступляться Сполучені Штати Америки. Тому Китай зробив хитренький план. Для того, щоб безкарно напасти на Тайвань, їм потрібно відволікти увагу США і Європи від чого? Від свого наступу. Для цього Китай просить свого васала Путіна, а Путін і Росія є васалами Китая, знаходяться в повній залежності від Китаю, напасти на одну з країн НАТО. На Прибалтику, на маленьку Прибалтику напасти, зав'язати війну. Сполучені Штати, Європа відволічуться на оцю війну. Ну а тим часом Китай зробить марш-кидок через море і захопить Тайвань. Ви бачите, що робиться у світі, як міняються плани, як міняються події, як швидко міняється обстановка, як вона йде, йде семимильними кроками вперед. Одне слово – війна, захват. Ви чули слово про мир? Ні. Про мир ви не чули. Хоча б сьогодні Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїля Бенджамін Нетаньяху, да, висунув президента Трампа на Нобелівську премію. Він вечеряв разом з Трампом і дав йому папір офіційний, де ізраїльський уряд номінує президента Трампа на Нобелівську премію миру. Трамп був зворушений, сказав подякую, поставив поруч з тарілкою, і вони почали наминати після цього смаколики. Коротше кажучи, підсумовуючи те, що я сказав, я бачу тільки війну. Про мир говорить тільки президент Ердоган, який каже, що дуже скоро в Туреччині будуть перемовини між Росією, Україною при посередництві Сполучених Штатів Америки. І там будуть не другорядні особи, а президенти Путін, Зеленський і Трамп. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.